Я меркантильна, я яскрава, я сексуальна, я безсоромна і самозакохана жінка. Я щиро люблю себе і віддано роблю все, щоб жити щасливо, багато, у коханні і радості. Я обираю розкіш, я обираю красиві і якісні речі, я обираю тих людей, які люблять і підтримують мене. Я обираю тих чоловіків, які турбуються про мене, які роблять моє життя легким, радісним, заможним і спокійним. Я обираю чоловіків, які хочуть робити мене щасливою, які щиро люблять і захоплюються мною, для яких я ідеальна вже зараз, завжди. Я обираю все найкраще для себе, бо все найкраще в цьому світі створено для мене. Я живу яскраво, я живу наповну, я живу вже зараз своє найкраще життя. Я є радість, любов і багатство. Так є і так буде завжди.